Доброго дня ще раз всім. Павло Котляр. Працюю в компанії «Суффле» разом із нашими колегами, партнерами. Розвиваємо тему регенеративного землеробства, як сказав Михайло Іванович, не лише в Україні, але і в різних країнах Європи. Ось з нами тут Ростислав. Чутно? Чутно, ліпше. І ще який приїхав, і мої колеги разом з ним там працюють, розвивають також дану тематику. Він дещо більше розповість про це. Що стосується буряку по no-till у, який зараз уже, мабуть, було б цікаво почати з того, як Віталій не хотів сіяти буряк по no-till у, а не як вже воно гарно вдається.
Вуглець заганяє канал. Ще впав,
Дійсно, досвід був, дослід по кількох гектарів по no-till у, це був смугою, обробітком, без обробітку, мінімальний обробіток, але там обов'язково були присутні покривні культури, суміші покривних.
канал.
І, звісно, ми коли кілька років пропрацювали, мусили глянути, яка структура, як зміниться структура ґрунту, чи він вже запрацював. І ну, завжди є ризик пробувати щось нове, яке може не вдатися. Ідеального рішення тоді не було на той момент, коли перший рік були буряки по no-till у. Проте ми добряче проаналізували ситуацію. Дуже важливо прийти на поле, навіть якщо щось не вдалося, якісно проаналізувати кожен аспект. Звісно, буряк тоді був дещо зріджений, трішки слабший, так як деякі моменти ми упустили, і в подальші роки все ж таки виправили.
Е, Виправши, виправивши ось ці елементи технології, ми, в принципі, з Віталієм е, досягнули кожного року врожайність рухалася до гори. Е, На даному полі тут були посіяні кілька сумішей покривних культур. Саме вони позиціонуються і під буряк, і можуть з деякою модифікацією використовуватися і під інші культури.
Ми, я чув від вас історію якусь, яку сказав цю історію нам вже пан Віталій, да? А цікаво, як, як ця історія виглядала з другого боку.
Так,
Як так сталося, що ви його підштовхнули? Він, як це він сприйняв це? А, і мені дуже цікаво, як вам це в голову прийшло? Ви, тепер ми докопались до істини, хто тут у нас закопьорщик.
ну, Віталій дійсно пручався, він не дуже спершу сприймав, сприймав цю ідею, бо ну, ідея дійсно скажена. В Україні ми не бачили, хто, хто вирощував буряк по no-till. За кордоном, коли ми їздили в, з обміном досвіду з різними країнами, Франції, в тому, в тому числі, в тому числі Франції, де ми побачили в регіоні Шампань фермери вирощували буряк по no-till або ж по міні-тілу. тридцять сантиметрів родючого ґрунту, все інше суцільна крейда. Обробляти його, як пояснив фермер, не було сенсу, бо це тільки погіршувало ситуацію по врожайності, по затратах на мінеральні добрива, по стану культури, по її захисту. І враховуючи, що той фермер пояснив, що менше обробляємо, концентруємо органічну речовину, концентруємо рештки на поверхні. Через певний проміжок часу можна делікатно пробувати прямий посів, що ми, в принципі, і підбивши Віталія, та зробили. Я, звісно, трішки переживав, але все обійшлося. Я півроку не, не, не їздив, <laughs> тільки по телефону говорив. Все, все нормально.
Він на себе прийняв весь удар, так?
Коли буряк в мене заріс, то тоді Павло зовсім не їздив.
Ну, а зараз ви задоволені результатом, от те, що ви бачите? Ви бачили цю картину тоді, коли ви пропонували спробувати?
Це була тера інкогніта.
Ніколи не, ну, не можна було бути впевненим, що все вдасться ідеально. Але нівелюючи помилки попередніх років, ми завжди рухаємося до ідеалу. Потрібно завжди вдосконалювати, пробувати і не боятись навіть на невеликих ділянках двадцять-п'ятдесят гектарів, ну, в кого як дозволяє, пробувати нові речі. Так само, так само Ми з Віталієм їздили і на лабораторії no till. Це також немаловагомий фактор, який Віталія дещо допоміг сприйняти з інакшої сторони саме цю технологію. І, ну, це на мою думку. Тому, в принципі, ми були обречені на успіх. Ну, <laughs> можна так, приречені на успіх.
Мало мало за за горох.
Також, також, я не знаю, можливо, спробує е, Скорпіон приїхати, Маніту підняти профіль ґрунту, якщо хтось йому там дасть команду, дасть команду, так? Е, ми зараз спробуємо,
Ви відшкодуєте те, що він наробить на полі.
Суфле не бідна компанія, може собі дозволити.
звісно, звісно, від, від, відпрацюємо, відпрацюємо. Цим бичкам також потрібно щось їсти, ми буряки заберемо обережно. Немаловагомим фактором є те, що ось ми зараз стоїмо на, на землі, ми наповнюємося новою інформацією, обмінюємося інформацією. Проте під нашими ногами, якщо звернути увагу, ось солома лежить, невеликими пучками зібрано, зібрано ось такі хатки ніби соломи. Ось ви можете, ви можете бачити, коли е, такі хатки їх прибрати, там будуть отвори, які зробили дощові черв'яки. І поки ми стоїмо, спілкуємось, дощові черв'яки там працюють. Вони працюють щоденно, вони працюють постійно, вони вивільняють елементи живлення, вони роблять структуру вертикального ґрунту, інфільтрацію. І ну, ось зараз ми ходимо, ну, на чоботи нічого не налипає. Ґрунт гарно структурований, агрегатований. Ми, ну, в принципі, на чоботах після ось весь, всю ніч, весь ранок лив дощ, і ми е, просто ходимо по полі без е, кілограма ґрунту на своїх чоботях. І це разом з тим мікроорганізми, живий ґрунт, який е, агрегатує, який працює. І буряк, який ось тут де копнули ми бурячок. Так, буряк.
Бачите, знову два буряки ми вирвали, і вони мають про суто, суто таку, такий вигляд, який нам потрібний. Тобто центральний корінь, розгалуження, є ущільнені місця, які ми ще не відпрацювали, але в основному ця технологія no-till теж нам дає прямий корінь. Тобто це ущільнений верхніх два-п'ять сантиметрів, а далі п'ятнадцять, тридцять, сорок іде профіль вже збагачений ходами черв'яків, і тому ми маємо такий непоганий розвиток кореня на, на даний момент.
Забери, забери наперед, будь ласка.
А тут єдина, ну, що доповню, одна невеличка дилема, яка в наступні роки може постати. Щоб цю кількість величезну черв'яків прогодувати, необхідно, ось, я кажу, Віталік, є ризик, що до кінця вегетації їм не буде що їсти. Відповідно, якщо немає в холодильнику що їсти, вони почнуть голодати, дехто почне відмирати. Тому е, наступним кроком, один із наступних кроків буде в покращенні технологій, це додаткове внесення вуглецевої маси. Е, це можуть бути пелети, це можуть бути як деревні деякі матеріали, які заселені мікоризними грибами, їх можна розкидати десять-двадцять тонн на гектар, які доповнять цей раціон і наповнять вуглецеву масу на полі.
Додати органіки.
Так.